Всім привіт! Вітають вас Реалії садівництва, з вами Світлана. Але сьогодні ми поговоримо не про реалії садівництва, напевно, про реалії нашого сьогодення. Поговоримо про світло. Ну, з заставки на відео, екранної заставки, ви побачили сьогодні, сьогоднішню тематику. Це буде тема про сонячні панелі. Чому я це відео вирішила зробити, враховуючи, що воно не стосується, в принципі, саду-городу, але воно стосується нашого сьогоднішнього життя. Я знаю, що є багато глядачів, які тільки будуються, в яких саме приватні будинки. І я думаю, тема сонячних панелей все ж таки буде вам цікава. Плюс хочу не то, що просто дати інформацію, що ми їх поставили, а хочу, хто бажає, бо я думаю, що все, все ж таки бажаючі є, допомогти вам зекономити кошти. Тому що панелі ми підключали все це самостійно. І на цьому зекономились просто величезні кошти. Тому сьогодні я хочу вам розповісти, як ми це все зробили, як ми змогли зекономити, хто нам допоміг в цьому, тому що дійсно тут потрібно все ж таки бути в цьому фахівцями елементарними, розумітись не тільки в електриці, а взагалі як це все під'єднати, щоб воно все працювало. Але я знаю, що будуть дивитись і чоловіки, тому враховуйте, що подає інформацію жінка, а всі дуже розумні запитання, то ви задавайте фахівцям. Всі фахівці будуть описані в описі під відео з номерами телефону, зі всіма посиланнями, тому дзвоніть їм і їм задавайте розумні питання, тому що я коротко подаю інформацію і даю можливість вам це зробити самостійно і зекономити свої гроші. Отже, поїхали. Так, всі ми знаємо сьогоднішні реалії, навіть не ту інформацію, що подорожчало світло, а що світло взагалі, енергетика стала в нас золотою. Вона буває рідко і вона коштує, ну, дуже дорого. Для підприємств, то це взагалі для виробництв, то це дійсно воно як золото. В нас власне виробництво, і виробництво напряму залежить від світла. Не буде світло, ми просто зупинимось і Як ми будемо жити далі, невідомо, тому що ну, заробляти ми не зможемо. Тому саме через цю причину ми вирішили поставити сонячні панелі на будинок. Раніше ми взагалі вже давним-давно, напевно, протягом п'яти років користуємося такими гаджетами на сонячних панелей, тому, в принципі, ми знаємо цю роботу, то я думаю, багато хто з людей, новочесних людей, хто живе поза містом, знає роботу сонячних панелей, як вони працюють. Тому і тут ризикнули, почали взнавати всю інформацію про панелі. Взнавав одразу чоловік, тому що ну, для жінки це все ж таки тяжко, так само, як чоловіку в'язати носки чи шкарпетки, чи будь-який інший одяг шити, так само для жінки це все ці вати, кіловати, це тяжко. Тому тут взнавав інформацію чоловік через YouTube, цікавився і знайшов дуже таку розумну, молоду людину, яка допомагає встановлювати ці панелі. Спочатку, звичайно, шукали фірму, тут в нас по місцю, місто Хмельницький, викликали сюди працівників, щоб подивилися, де ми це хочемо поставити, чи варто ставити, тому що місце розташування панелей, чи ви їх хочете ставити на дах, чи ви їх хочете ставити на землю, на ґрунт, має також велику різницю, щоб краще вони е, ловили ці сонячні промені, з якої сторони, це все вам радять, розповідають, як краще зробити. Тому фахівці викликали, взнавали ціни по місцю, тому що все ж таки доставка також відіграє велику роль. Але виявилось, що тут по місцю, Хмельницький, я вже не кажу, щоб це робила повністю фірма від А до Я, тому що це просто скажені гроші. А навіть і робити це самостійно, це також в нас в Хмельницькому виявилось дуже дорого. Тому що тут мало попиту, мало інформації, і, відповідно, якщо ми не знаємо цього, то ціни ростуть. А коли ще й попит великий стає, інформації мало, то взагалі ціни скажені, особливо на сьогоднішній день, коли попит зріс на панелі, то ціни піднялися також сьогодні дуже круто. Ми їх поставили десь місяць тому, закупились цим всім. Отже, знайшов чоловік людину в інтернеті, Павла, молодий хлопчина, який допомагає людям самостійно встановлювати ці панелі.
Він показує все на своєму каналі. В нього є канал на Ютубі. Посилання, як я вже сказала, будуть всі в описі під відео. І він на каналі повністю дуже чітко, дослівно показує і розповідає про встановлення панелей, що він це може допомогти, якщо він сам зі Львова. Якщо не у Львові ви, так само як ми з Хмельницького, він це допомагає зробити в телефонному режимі. Допомагає підключити, налаштувати акумулятор, інвертор, тому що тут потрібні налаштування, вони голі без налаштувань, так само як телефон, їх потрібно налаштувати, щоб це все працювало, певні програми. Він це сам налаштовує, ви до нього звертаєтесь, ви підбираєте інвертор, акумулятор, панелі, тому що вони всі є різні, ви під себе це з ним е, обговорюєте, підбираєте, він це закупляє, ви оплачуєте, він це закупляє, оплата йде одразу, під все налаштовує вам, підбираєте панелі, закупляєте панелі, це все приїжджає до вас і він допомагає це все під'єднати. Тобто ви самостійно це все підключаєте. Павло допомагає обрати, купити, а ви самостійно це все підключаєте. І це просто скажена економія. Якщо ви бажаєте зараз на майбутнє, бо зараз ціни піднялись, попит піднявся і ціни піднялись дуже сильно. Навіть за останній місяць ціни виросли. В наявності це все можна купити, але воно просто ціни виросли. В Павла зараз не знаю, чи є, ви вже консультуйтесь з ним, чи є в нього зараз, чи може він це придбати і вам допомогти встановити, ви спілкуйтесь з ним. В цьому відео буде просто рекомендація, що це можна зробити самостійно і зекономити кошти. Якщо вам це потрібно, ви бажаєте мати самостійне освітлення, бути незалежним від держави на майбутнє. Тому що ми поставили один ряд панелей, і тепер ми розуміємо, що нам треба ще, нам цього не вистачає. Йдемте, покажу, де ми поставили, і покажу роутер, акумулятор, все це покажу вам, які ми обрали, і також трошки інформації. Лізу я з вами на дах, щоб вам все показати. Хоча зараз пройшов дощ, у нас остання зливи щодня.
Панелі ми встановили на дах, хоча рекомендують все ж таки їх встановлювати на ґрунт, щоб за ними легше було доглядати, тому що то пташка зробить своє діло, і сніг, і їх все одно потрібно. У нас, по-перше, і траса поряд, багато осідає пилюки, ну і це все зменшує доступ сонячного проміння. Вони не так класно тоді працюють. Тому все ж таки рекомендують їх встановлювати на ґрунт, тоді і догляд, і обслуговування відбувається набагато легше. Ну, вирішили тут. У нас, до речі, ось один дах, який якраз дуже класно лягає до сонця, тому що всі інші в нас йдуть навпаки. Бачите, що там видно шматочок, що там одна сторона, де можна розмістити панелі, тому ми її тут поки обрали. І ці панелі повністю слугують на будинок. Тут вісім панелей, вони йдуть по п'ятсот п'ятдесят п'ять ват. Ці панелі також приїхали зі Львова за рекомендацією Павла, то ми обрали їх одразу у Львові. Він поїхав, замовив, кошти ми одразу проплатили, і Павло одразу там все розрахувався, проплатив. Тобто оплата йде одразу, не тоді, коли вона до вас приїжджає, а повністю вся оплата наперед. Ці панелі обійшлись нам п'ять триста одна штука. Но вони є різні, що панелі, що інвертори, що акумулятори. Ви всі підбираєте для себе, під себе, і вони всі ціни різні від їхньої потужності. Так само і кріплення під панелі, їх тут не дуже видно, під панелі йдуть окремі кріплення, то також всі контакти давав Павло, де краще обрати, можна, звичайно, самостійно шукати, але коли є люди, які допомагають вам, всі вони між собою знайомі, то так набагато краще. Тому кріплення також залишаю контакти. Людина, ви розповідаєте, які ви панелі обрали, який розмір і де ви маєте їх кріпити, і кріплення, відповідно, так само йдуть під ваші панелі, під ваш розмір. Вам їх розрізають, все потрібно, все, все роблять і приїжджає вам саме по тому розміру, скільки там всіх цих кріплень, скільки потрібно всіх цих тримачів. Не знаю, як це пояснити, але все вам під ваші панелі, під вашу кількість панелей, все вам кладуть і все вам приїжджає, і ви самі це все кріпите. На майбутнє то ми ще плануємо також доставляти. Ми, до речі, ось цих панелей нам вже не вистачає їхньої потужності, тому що вони працюють, в принципі, коли со-, коли сонце, от повне сонце, вони працюють на всі сто відсотків. Трошки хмаринка, вони вже менше отримують проміння сонячного. Але ще в десять вечора, в літню пору, вони ще отримують проміння. Тобто в десять вечора вони ще трошки-трошки дають нам цієї енергії. Але нам, наприклад, вже не вистачає, і ми хочемо ставити ще одне поле. Ось тут поряд буде так само сім штук, тільки бо там дах менший, то ми сюди ставимо ще одне поле панелей, щоб нам вже і взимку, тому що взимку все ж таки світла набагато, сонця менше, точніше, і все ж таки, щоб нам і взимку ми були енергонезалежні, то ми доставляємо сюди ще сім панелей повністю на цей дах. Будемо трошки тут зміщати, переробляти і повністю закривати ось цей дах панелями.
Так що, друзі, хто хоче прикупити сонячну електростанцію, я їх собираю. От дивіться, собрав електростанцію на інвертор Marvel, акумулятор теж зібрав. Дивіться, вартість моєї електростанції, інвертор в районі там тринадцять тисяч гривень такий на три кіловата. Акумулятор, який я собираю, він виходить в районі там п'ятнадцять тисяч гривень. Сонячні панелі, то вже плюс-мінус там залежить, яку ви знайдете. Панель виходила тисяча дев'ятсот гривень до двох тисяч гривень. Так що купляйте електростанцію.
Познайомилися ви з Павлом, він дійсно майстер своєї справи. Рекомендую. Тепер йдемте покажу вам акумулятор, інвертор, трошки інформації. Інвертор, акумулятор, також щиток захисту для сонячних панелей. У нас вони всі стоять на віранді. Цей інвертор, то він так трохи гудить, там є вентилятори, він має охолоджуватись, то трошки він гудить. Ну, це тут, в принципі, його в будинку не чути, він не заважає, тому нормально. Інвертор ми брали на десять і два кіловата на два поля. Ось це поле одне в нас тут підключене, і сюди можна ще доставляти, підключати ще, якраз ми взяли сім панелей, то будемо сюди їх підключати. Інвертори, вони є різні, ви підбираєте під себе, який вам підходить. Акумулятор, ось тут зробили, сховали його. Акумулятор повністю збирав Павло, він йде сорок вісім амперний на шість кіловат. Ось, і також щиток безпеки для захисту сонячних панелей. Збирав нам його Ярослав, також в Ярослава можна і ці всі кабеля. Він вам все налаштовує, підбирає під вас, скільки вам цього всього потрібно. Тобто те, що ви робите, Ярослав під вас також робить і щиток. І в нього взагалі можна замовляти великі щитки під будинок, коли у вас дуже-дуже багато потрібно всього підключати. Щиток також ось на два поля, і сюди можна ще друге підключити. Тому одразу, як ви бачите, все підбирається під себе. Те, що вам потрібно, те і фахівці вам допомагають налаштувати і зробити.
Так, я дала вам коротку інформацію, я думаю, що було чітко, коротко і ясно. Дала рекомендацію вам на справжніх фахівців, майстрів своєї справи. І я думаю, хто бажає поставити панелі, бути незалежними, економити, тому що економія дійсно відбувається дуже швидко. Воно не так все дорого коштує, як здається, якщо це робити самостійно. Це зекономлені кошти, це є зароблені гроші. Тому залишайте ваші коментарі, якщо для вас інформація була корисною, для мене це дуже важливо. Переходьте за посиланнями до Павла на канал, підписуйтесь. Якщо не зараз, то на майбутнє ця інформація може вам бути дуже корисною. Рекомендуйте іншим людям, своїм знайомим, хто планує ставити панелі. Пробуйте, пробуйте робити все самостійно. Це тяжко, але це можливо. Все, на цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було вам корисним, залишайте вподобайки, коментарі, підписуйтесь на український контент і до скорої зустрічі на реаліях садівництва. Всім пока-пока, бережіть себе.